Шалом, це Славко. Я сі вибачаю, що ми так пізно почали. Тася знімала таку купу розвідувальної інформації за Херсонську область, за життя в ній, що я ніяк не наважився її перебивати. А зараз поговоримо за війну, а за Херсонщину наступного разу. Нарешті визначилися з призначенням от російської оперативної групи Крим. Ми зараз поговоримо знову ж таки за правобережжя і за південь. Росія, ось вам ця російська оперативна група Крим, всі оці от прапорці кумедні. Ну, що можна сказати? Статистика їх видає 47 батальйонних тактичних груп, це багато, але 27 резерв в другій лінії знаходяться. На фронті найменша, тут 222 кілометри протяженність фронту цього на правобережжі. Якщо порахувати, 16 кілометрів на батальйон. Це найбільший відтинок середній на російський батальйон на фронті цієї війни. Про що це нам свідчить? Про те, що все це угрупування значною мірою це от правобережне сюди викинуто за небоєздатністю, за відсутністю ресурсів і для прикриття Криму. Росіяни таки повірили в нашу спроможність або в свою слабкість, це не ясно. Швидше за все, вони знають свою слабкість і підозрюють нашу спроможність. І тому це все велике угрупування, яке знаходиться на лівому березі, воно має прикривати Крим фактично з усіх цих інвалідів. Більш того, вони мають менше техніки, бо я вам розказував за цю всю десантуру, тут от коло Виноградова, і тут десантура. Вони всі мають проскочити через це бутилочне горлишко, що вони не обтяжені технікою. Але щоб ви зрозуміли, оце от те, що вони називають оперативна група «Восток», почему-то у нас це все-таки це південний наш фронт, лівобережна частина півдня. Ось, вони мають 18 батальйонних тактичних груп, в середньому 12 кілометрів фронту на батальйон, у них приходиться з великим резервним угрупуванням. Ну, за цією схемою тут значно більше українських військ, ніж ми говорили за минулу карту, але щільність військ знову ж таки наростає на сході російській. Бачите, що вони називають Ростов-Юг угрупування. 13 батальйонних тактичних груп, з них 12 сепари. Виходить 9,6 кілометра на батальйон, приходиться тут. Ну, за українські сили, як вони тримаються, ми зараз поговоримо теж. Це Ростов-центр, невелика ділянка, знову ж таки, до 3,2 кілометри на батальйонну тактичну групу, але тут 7 батальйонних тактичних груп, 11 батальйонних тактичних груп сепарів, де вони тут поміщаються і хто з них лишився живим, насправді не ясно. Ростов-Північ. Батальйон, 4 батальйонних тактичних групи, 14 кілометрів фронту на один батальйон.
Ну, це хто розуміється на військовій науці, то він розуміє, про що йдеться. Знову ж таки, в районі Ізюму ущільнення до 4,7 кілометра на батальйон. Ви бачите, 16 батальйонних тактичних груп російських, одна батальйонна тактична група сепарів і те, що вони називають оперативним угрупуванням Воронеж, ось воно по 4,7 кілометра на батальйон, 11 російських батальйонних тактичних груп, дві групи сепарів вони перекинули сюди. І резерви, які маємо дуже невеликі, в Смоленському групуванні 6-7 батальйонних тактичних груп, 4 батальйонних тактичних групи на Курськ. І що робиться те, чого ми боїмося на Брянськ, на Білорусію? Вони вважають 16-19 батальйонних тактичних груп, 6-7 батальйонних тактичних груп в Білорусі, щоб фіксувати українські з'єднання на фронті. Я, чесно говоря, не уявляю, які вони там українські з'єднання, крім територіальної оборони, там утримуватимуть. Що ми маємо? Ми маємо велике угрупування оборони «Схід», 14 механізованих батальйонів, 10 танкових батальйонів, 13 моторизованих батальйонів, але разом з тим ми все ще маємо 24 батальйони територіальної оборони, 9 батальйонів добровольчих, також з іноземців. Ви можете всі ці ділянки фронту порахувати їх на скільки в середньому кілометр, але це нам нічого не дасть. І зараз ми перейдемо до основи, власне, нашої оборони на Сході. Продовжимо говорити за реформи артилерії. От ви знаєте, що Верхня Самара, отут от знаходиться 55-та артилерійська бригада. Чому вона нам цікава? Нарешті ми побачили, що вона переозброїлася «Цезарями», нарешті вже з відкритих джерел, з прив'язки до місцевості. Ми всі знаємо, що 12 «Цезарів», тут у них шестиорудійні батареї французи, у них 12 «Цезарів», десь вони один дивізіон переозброїв 55-ї бригади. Це от в Олександрії 27-ма ракетна бригада з ураганами, ну вона нас менше цікавить, нас цікавить оця наша героїчна 26-та артилерійська бригада в районі Краматорську. І вже було помітно її переозброєння крабами, що десь 18 одиниць дивізіон крабів переозброїли цю бригаду. Це помітно. Чому це важливо? Тому що, як ви ж знаєте, що і краб, і, господи, ця Цезар, вони 52-каліберні. І Панцергаубіца 2000 – це фактично пушка гаубіца, це її так можна назвати, це як різновид гіацинта, 152 тут же зняли гіацинти з озброєння і переозброїли на крабів. Це сильна система, яка в якості далекобійної гармати для контрбатарейної боротьби використовується. Бачите, що відтягування цезарів назад, вони їх викидають на фронт, потім використовують.
Тому що ці от М777, оці Бофорси 70-го року, М109, це 39-каліберні, це гаубиці пушки. Тут само, бачите, сюди от в районі Ізюма, бачите, сховалась іще одна артилерійська бригада, ось вона, 40-ва артбригада. І гіацинти буксируємі, МСТА буксируємі, і є інформація, виглядає ж десь тиждень тому, що з'явилися М777 в ній. Це за даними відкритих джерел, самі бадайці артилерісти показують. Отак ми бачимо, відбувається переозброєння наших сил на західну артилерію. Ну, що можна сказати? От це треба робити велику передачу. От коли ті, хто критикують нашого Зеленського, хоча він так само мій, як і ваш, вони багатьох обставин не враховують. Я от про це треба. По-перше, куди побігли наші біженці? Хто б їх за кордоном прийняв? Де б ми їх розмістили в Україні? Хто б наш озброїв ці нові формування? На яких ділянках ми б сподівалися, розумієте, що вони прорвалися на кількох ділянках. Вважають, що треба було б не дати росіянам. Розумієте, саме хибний план війни на перших етапах допоміг Україні врятуватися. І за всім цим, за всіми цими ганяннями на нашого бідного Зеленського, вони не бачать величної битви на Сході. І я ніяк не зберуся. Розумієте, те, що зробили Збройні сили наші на Сході, те, як вони утримали оцей от витягнутий на схід ділянку Східного фронту, як це все вдалося утримати, це велична перемога Збройних сил. І чомусь ніхто вперто не бачить цю величну перемогу, бо саме завдяки цій величній перемогі, завдяки утримуванню цього Східного фронту, ми взагалі все і протрималося, і це і примусило росіян скоротити свій фронт наступі на півночі, і так само не дало можливість розвинути свій успіх на півдні. Тепер, як бачите, що ми ж нарешті побачили їхнє розташування, яким вони нас пугали до наступу, а фактично ми бачимо, що ці люди самі повірили в свою слабкість і нашу силу і готуються боронити підступи до Криму, так само, як готуються боронити підступи до Мелітополя, підступи до Криму зі Сходу. Ясно, що все це значною мірою острахи росіян, але це добре, що вони вже в них з'являються. А за те, як наші Збройні сили героїчно утримали Схід, як це диво відбулося з перекидання військ туди, назад, це треба збирати інформацію і говорити за неї. А поки що я скажу за наших мешканців Херсонщини. Почали носити російські газети, кажуть, що вже закінчилася щаслива анархія. Якщо раніше люди в селі збиралися, наймали електрика, той ліз на стовпа, лагодив електрику, ну як і належить воно бути в нашій махновській країні. Тепер вже якісь телефони енерго, треба дзвонити в це енерго, Атестати будуть видавати російською мовою, медицину обіцяють безкоштовно. Що треба сказати? Піднялися ціни. Якщо борошно народна гріб було на піку по 50 гривень, зараз це лежале борошно пробують продати по 25 гривень. Цукор навпаки дорожче, став цукор 60 гривень, а був він 40 гривень, 38. І що погане, дорожче м'ясо. Ошийок 300 гривень, м'ясників стало десь в два рази менше, ніхто не хоче тримати свиней. І те, що я от казав, що почав передач, я бачу ситуацію 33-го року. Люди на півдні вперто вірять, що з Криму їх нагодують, що з Криму все привезуть і навіть з України привозять печиво, туалетний папір, салфетки, цукерки, майонези українські. Але от вони щиро вірять, що через цей перешийок, коли росіяни почнуть проталкувати свої війська, хтось дозволить азербайджанцям гнати фури і годувати Херсон. Розумієте, така ситуація була 33-го року, коли люди сподівалися на колгоспне і не запаслись власним. Зерно купують лише у тих, кого більше 20 гектарів. Десь от хто може здати 20-30 тонн зерна, з тим розмовляють. Люди, в кого маленькі...
20-30 фур за раз загрузить.
Фур зараз, от бачите, Ася, 20-30 фур зараз. В кого менше, в кого ділянки 10-20 гектарів. Ніхто не хоче з росіян їздити, машинами звозити це зерно. Ніхто це зерно насправді не купує. Люди стоять, пробують віддавати ним за паї, пробують віддавати за роботу. До 3 гривень кілограм зерна зараз, щоб...
А то и дешевле.
Кажуть, а то і дешевле, Ася підказує, ніхто не хоче готувати курей. Я не знаю, чому ці люди так наполегливо йдуть до своєї голодної смерті, сподіваються на Крим, що їм допоможуть. Ну, це їхній вибір, я вам теж раджу, поки не це, готуйтеся, не вірте нікому, готуйтеся до зими. Бай.